Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати і розуміти шахи, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми розглянемо цікаву тему про захист. Ну, ідея така, що в принципі ферзь є дуже потужна активна фігура. І коли вона займає активну позицію, виконує атакуючу дію, то в принципі треба старатися в першу чергу розглядати ходи, які залишають ферзя на цій позиції. Візьмемо, наприклад, наступну позицію. В цій позиції хід чорних. Чорні підірвали ходом Е5, вони створили загрозу взяти на d4, якщо білі поб'ють на d4, на Е5, то кінь поб'є на Е5 і в чорних буде добра позиція. Ну, але треба сказати, зараз загрожує кінь F6. Тобто ферзь захищений, загрожує кінь F6. Тобто є два варіанти, скажімо, залишити ферзя на d5 або ферзем відійти. І тому в цій позиції є хід кращим король h8. Цей хід залишає ферзя на активній позиції. І білим приходиться бити на e5, і після кінь e5 чорні стоять дещо краще. Ну, скажімо, ферзь g3, тура e8. Ще тут підвищити фігури в гру. Ну і чорні стоять дещо активніше стоїть. Зв'язаний ферзь тут відіграє важливу роль. І, так би мовити, гра в чорних тут дещо краще. В партії чорні відійшли ферзем на d8 і після замість король 8 зіграла ферзь d8. І після d5 білі отримали просторову перевагу. Було в партії кінь b8. Слон g5. F6, слон h4. Ну, мені більше подобається хід замість слон g5. Можливо, просто зіграти тура d1. І на кінь d7, d6. Таким чином, пішак d6 вже неприємно, а якщо бити на d6, тоді після кінь тура d6 білі отримують перевагу. Тому замість Втікання треба залишити, стати шукати ходи, які залишають ферзя на цій активній позиції. Розглянемо наступний приклад. Класичний приклад. Ця партія виникла між двома сильними шахістами минулого, Ароном Німцовичем і Хосе Рауль Капабланка. Чорні мають на пішака менше, але вони краще розвинуті. Вже всі фігури стоять, так би мовити, введені в гру. Ну і є конкретна загроза пішаку Е4, треба якось вирішити, як його захищати. В партії білі зіграли ферзь d3, що дало змогу чорним перегрупувати свої фігури. Ферзь на 6 стоїть не так дуже вдало, але він виконує атакуючу функцію, він атакує пішака c6. Тому краще було все-таки ферзя тримати активним і зіграти тут просто F3. Цей хід давав дещо кращу гру для білих після тура, наприклад, D5. Вже доводиться грати ферзь D3, але просто після тура CD8 наступає. Білі приходиться віддати пішака, але гра змінюється, скажімо так. Ми можемо зіграти А4, ферзь 7, ферзь 2, віддають пішака. Ну, або ферзь 4. Тобто пішак відігрується, ну, в цьому варіанті ендшпіль буде краще в білих після c3. Тому краще зіграти ферзь c5 шах і на король h1, F7, F5. Повертаючи пішака назад, ну і позиція вирівнюється, скажімо так. Але подивимося, чому ферзь d3 все-таки невдало. Після ферзь d3 чорні вдалося перегрупувати ці фігури. Ну, треба сказати, є позиція подібна на Волзький гамбіт, де відкриті А і Б лінія. І по цим лініям чорні можуть дуже розвинути потужний тиск. Ферзь e6. Хід можливо, тому що c6 вже не висить.
І після F3 кінь D7. Кінь йде на C4, де він буде, відкривається слон. І коли тури перейдуть по цим лініям, тобто всі фігури чорні працюють в напрямі ферзового флангу, що дуже неприємно для білих. І вони цю позицію не втримали. Кінь Е5, кінь С4, тура Б1. І тепер чорні заводять тури на лінію А, А4, кінь Б D2, ферзь С4. Тура йде на Б8, тепер тури тиснуть по лінії А і Б. Слон дуже сильний, і білим приходиться вести неприємний захист. Після невдалого ферзя 3, тому що вони ще вставлять ферзя на діагональ з королем. Краще було зіграти, наприклад, ферзь d3. Хоча чорні в такому теж випадку зберігають ігрову ініціативу після ферзь c5 і тура b4. Вони рано чи пізно відіграють пішака, ну, з кращою пішаковою структурою і будуть зберігати перевагу менш біля. Ферзь Е3, тура b4, тепер висить слон d4, такий хід. З вирішенням якості. Ферзь G5, шах і тура b8. Ну, вже позиція програна, просто позиція сипеться. Фланг. Б2 тріщить, на С3 тріщить, вони нічого не зайшли краще, як вибити на D4, ну і, в принципі, скоро програла цю позицію. Тепер ми розглянемо більш складний приклад, який трапився в партії Джан Нан проти Артура Юсупова. В цій позиції білі пожертвували пішака, вони стоять трохи все активніше і, в принципі, тура 4, наприклад, хочу перекинутися на цей фланг. На G4, скажімо, ферзь H5, тура G4 і тура E3 також там стоїть на підхваті. Ну, дуже неприємно тиск. Але <clears throat> ферзь на C3 дивиться на D2, <clears throat> і тому, в принципі, хочеться залишити його на активній позиції. Скажімо. Альтернатива була, наприклад, взяти ферзь C7, але після ферзь C7 чорний ферзь підключається в атаку, ферзь H5, F5, тура G3, жертвуючи пішака, ну і тепер кінь F3, ферзь H6, ну і дуже, дуже неприємно, скажімо, виникає позиція. Ну, можливо, тут треба замість ферзь E5 пішака не брати, зіграти король H8.
І на тура 4 холоднокровно кінь висить просто там мат. Ферзь б'є 6, кінь G8. Ну, але після кінь F3 в білих є достатня компенсація за атака, дуже все-таки тиск неприємний, є тут достатньо контракт для нічиєї. Там. Але чорні зіграли сильніше. Замість ферзь C7 вони зіграли королева H8. Реагуючи на загрозу слона 7. Тепер там шаху не буде. Ну і ферзь заваджає ферзю білих зайняти більш активну позицію. Білі зіграли G4, щоб, ну, хід такий досить відповідальний. Ослабляється власний король. І пішак G має слугувати тараном. Десь буде варіант зробити G5 хід, щоб розвинути атаку на чорного короля. Кінь C6, нападаючи на E5. Кінь F3. Тепер кінь вийшов з-під удару. І, в принципі, тут створюють білі таку загрозу. Слон C4, слон B3. Нападаючи на ферзя, ферзь має йти на А2, слон B3 і тура 2, ловячи ферзя. Чорні цю загрозу ігнорують. Вони грають тура B8, слон C4, ферзь B2, слон B2. Вони хочуть забрати пішака на E5, рано чи пізно, вважаючи, що пішакова структура білих слаба, особливо після ходу G4. І вони йдуть на стратегічну жертву ферзя. Тура B3, тура B2. Отримуючи цікаву компенсацію. Тура, кінь, пішак за ферзя. Ну, це, так би мовити, класична компенсація. Слабі пішаки G4, E5. Ну, і, так скажемо, чорні мають тут все дещо краще. Білі зіграли ферзь C1, це не точний хід. Треба було в таких позиціях, коли йде гра З порушеною рівновагою, граючи проти сторони, яка має компенсацію за ферзя, в цьому випадку треба міняти було фігури. Тому краще хід був тут тура b3. Розмінюючи фігури, і, так би мовити, ферзь стає сильнішим. Віддається, правда, пішак, але, так би мовити, в даному випадку він там це не є проблемою, кінь e5, тому що біла ферзь зіграє ферзь d4, після f4, ферзь зразу не йде за кінь f3, f4, кінь має відійти, і тоді ферзь d4, ну і позиція приблизно рівна, скажімо. Тому треба не поспішати з цим ударом. Але ферзь c1 хід є невдалий. Тура йде зараз на b4, атакується пішак g4. H3, тура b8. Висить тепер тура b1. І в чорних також сильний досить прохідний пішак А. Король H2. А5. Білим треба якісь створити загрози. Чорні просто можуть пішака гнати вперед. Король G3. Тура C4. Готуючи хід, заважаючи ходу А4. Такий профілактичний хід. Якщо білі тепер грає А4, то буде хід тура Б4. Хід 3-4 направлено проти перший раз проти цього ходу. Ну і по ходу, звичайно, десь пішак на c2 також підвисає. Білі грають c3. Заважаючи ходу, ну, тура b4 можливо, але ну, тура А4, тура b4, ферзь може відійти, буде висіти там на b4. Десь в перспективі зіграти, заважати тура b4 в перспективі зіграти. Чорні грають А4, кінь d2. І тепер, маючи такого сильного пішака А, який дуже сковує білі фігури, чорні жертвують ще і якість. Кінь б'є на e5. Ну, якщо просто забрати на c4, то кінь c4, нападаючи на туру, тура відходить. І після А3 пішак тут стає дуже-дуже небезпечний. Тут тура b2, потім це кінь підведеться, тобто позиція дуже неприємна. Тут прохідний пішак, підтриманий чорними фігурами, сильніший за білого ферзя в цій позиції.
Білі не взяли якість, зіграли ферзь за 1, тура c7. І віддали пішака, але тепер після тура b8, ферзь d5, кінь c4, вони мають перевагу, тому що пішак c3 його важко утримати. Якщо він впаде, то у білих з'явиться прохідний пішак D. Ну і в принципі білі цю партію виграли, скажімо так. Після H4 було ще кінь F4. Ну, в чорних тут дещо краща позиція. Білі мають якусь контроль, яку тут досить не просто проводити, тому що чорні займають активні позиції фігури, і вони такі досить, дуже стабільні, скажімо так. Ну, можна просто швидко там пройтись, показати, як відбувалася боротьба далі. Так. Тура H3. Ну і білі стоять ще на програшній позиції, скажімо так. Ну, але головна думка цього прикладу взагалі це, крім того, що в позиціях, коли стоїть активний ферзь, він виконує атакуючу функцію, треба розглядати ходи, які забезпечать його, так би мовити. Не тягнути його зразу в захист, а спробувати взяти агресивно, взяти хід, який йому допомагає залишатися на c3. В даному випадку це був король h8 хід. Так що при захисті не треба поспішати відводити ферзя назад, а якщо є можливість, підтримувати його на цій активній позиції. По крайній мірі ці ходи розглядати. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.